Вас на вулиці зупиняли, якісь ситуації були?
Так от вийшло, що після того, як я почав стригтись коротше, мене стали частіше зупиняти <laughs> міліціонери. Ось, і зупиняли раз 5 чи 6, може більше. Переважно в метро з тим, щоб перевірити документи. Ну, там, добрий день, інспектор Петренко, будь ласка, ваші документи. Ось, і це відбувалось там періодично, і от, що цікаво, що порівнюючи там перший раз і от, ну, останній, я споглядаю певну тенденцію в зміні свого ставлення до спілкування з міліцією. Ось, коротко, якщо казати, да, то саме основне, коли от я от послухав те, що <clears throat> ви нарізку давали, а саме основне, коли вас просять, ну, документи, да, перше, що потрібно, це заспокоїтись. Ну, тобто сказати собі, все нормально. То це стандартна процедура. Да? Це люди, які охороняють закон, вирішили поцікавитись, чи не схожий я на злочинця. Я не злочинець, що мені переживати. От, тобто спокій – це саме основне. Друге, це, звісно, не показувати, от мої документи, будь ласка, це, і вам треба зрозуміти, хто з вами розмовляє. От, тому що, не зрозумівши, хто з вами розмовляє, це все дії є безсенсовними. Да? Попросіть людину представитися. Звичайна відповідь, як? Я ж вже представлявся вам, ви що, не чули? Каже, да, ви знаєте, в мене проблеми зі слухом, <laughs> будь ласка, представтеся. От, людина представляється. Після цього важливий етап, да? Попросіть, щоб він показав своє службове посвідчення. Для чого це? Для того, щоб, можливо, ви не розчули, да? А, можливо, він неправильно сказав, що часто буває. Він зобов'язаний. 5 стаття закону про міліцію каже, що він зобов'язаний представляти своє службове посвідчення. От. Він його показує, ви дістаєте не документи свої, а листочок і ручку і записуєте, як його звати. Ці дії, вони дають вам час для того, щоб оговтатись, ну, зрозуміти, роздивитися, як що до чого. Плюс це ще один сигнал міліції в тому, що ви знаєте, свої права, ну, якби, і розумієте, як потрібно діяти, як потрібно з ними спілкуватися. Після цього, як він представився, да, потрібно показати якісь документи. Тому я особисто раджу хоч якісь папірці носити з собою. Це може бути студентський, це може бути читацький. Я часто останнім часом ношу з собою читацький квиток білоруської бібліотеки. Я от був в Мінську, якось <laughs> оформився там, зайшов в бібліотеку.
Найголовніший документ.
Да. <laughs> Ну, документ чому? Є фото, є там номер, є мої контактні дані. Все, я представився, що далі?
Скажіть, будь ласка, проекти типу «Дорожній контроль» або Copwatch, наскільки вони впливають, наскільки їх уже впізнають міліціонери і якимось чином реагують на ці от об'єктиви перед собою?
Впізнають дуже сильно. Це швидше за все пов'язано з тим, що там керівництво міліції відслідковує інформацію про діяльність своїх працівників в інтернеті в тому числі.
І приймає одразу оргвисновки. Тобто, зазвичай що? Зазвичай люди пишуть скарги якісь, да? Тобто кудись там скаржаться, в прокуратуру, в міліцію, неважливо. І це все дуже довго тягнеться, місяць. Тут зняв відео, виклав на YouTube, завтра людину звільнили. Ну, тобто, і вони не поодинокі.
Тобто були такі випадки?
Тобто, ну, власне, тому це ефективно, тому це діє, тому, власне, це кращий захист себе від неправомірних дій міліції.
Всі люди говорять про те, що треба бути технічно захищеним. От чи можуть українські правоохоронці відтепер працювати і спати спокійно, якщо знають, що в кишенях українців там диктофони, відеокамери і так далі? Чи вони все змушені реагувати?
А ну, правоохоронці, я не знаю жодного правоохоронця, який би спав спокійно, тому що в них робота нервова, да? <laughs> Це по-перше. А по-друге, от слушний дуже коментар, мати декілька там записуючих пристроїв, але ви знаєте, коли до вас підходить міліціонер, спрацьовує одразу, ну, якісь там певні рефлекси, людина починає хвилюватися. І там щось включати, не включати, це дуже важко. Ми практикуємо, ну, в своєму проєкті ходити не по одному чоловіку, у нас як мінімум 3-4 чоловіка ходить. Ну, такою
Але це якщо ви займаєтеся журналістською роботою, так?
не журналістською.
Ну,
Ми, ну, тут в чому принцип Copwatch, так, в тому, що це звичайні люди. От ми платники податків, ми утримуємо міліцію, ми платимо їм гроші, ми їх утримуємо. Ми маємо право дивитись, як вони працюють, і слідкувати за тим, як вони виконують свої обов'язки.
Тобто ви кажете, ми йдемо по 3, по 4 людини, ви йдете дивитися, як працюють міліціонери? От саме на...
Саме так. У нас є вільний час, якби ми його не використовуємо на те, щоб дивитись телевізор, ми самі робимо сюжети, да?
такі от волонтери.
Умовно кажучи. При тому, більш того, от із того колективу людей, які от, ну, зголосились цим займатися, заявляю вам, немає жодного журналіста. Тобто ні в кого немає ніяких журналістських посвідчень, там, посвідчень народних депутатів чи помічників народних депутатів. Ні, ми звичайні громадяни. В тому весь і сенс, в тому весь і цінність цієї ситуації.
Це проблема кадрів, проблема от міліції,
Чи вище?
чи вище десь?
Ну, проблема кадрів завжди була, тобто ми не розглядаємо міліцію як там повних негідників, да? Є прекрасні чудові люди, але дійсно є там випадки, коли ці прекрасні чудові люди стають негідниками. Да? Тому в цьому випадку, шановний слухач, я б рекомендував би вам звертатися до уповноваженого з прав людини. Це той дієвий механізм, який, ну, принаймні зараз дієвий, який саме з такими випадками розбирається. Побиття в міліції, там, порушення прав людини, так далі, тому подібне. Там, повірте мені, є спеціально там навчені люди, які <laughs> переймаються цими питаннями.
Ну, дуже часто скаржитися люди бояться саме от на міліцію.
Ну, вас побили, да, вас завезли в міліцію, побили, ще й судили, тобто і так далі. Чого вже боятись більше? Ну,
А якщо міліціонер порушив менше, тобто якихось правил там не відмовився представлятися або щось таке?
Ну, в цьому випадку так.
дивіться, є, ну, Міліція, вона насправді має значно менше прав, ніж ми з вами. Да? Вона страшенно обмежена. Да, вона має право застосовувати силу, але вона це має право здійснювати виключно там в переліку випадків. Да? Якщо він порушує ці свої права, ну, тобто те, що йому передбачено законом, він несе відповідальність, причому дуже серйозно. А міліціонер, який не представився, там, не показав свої документи, втік від вас, да, <laughs> коли ви попросили його документи, він ризикує там отримати догану. Тобто це зняття премії, а друга догана там, чи третя – це до побачення з роботи. Міліціонер, який вас б'є, да, він йде на злочин, тобто це вже кримінальна відповідальність. Тому люди часто бояться, от мене міліціонер візьме поб'є. Йому потрібно нагадати, шановний, ви мене зараз можете побити, да, ну, я нічим не можу протидіяти, але при тому ви будете відповідати. Воно вам потрібно, подумайте 10 разів. От, давайте діяти в межах закону. А спокійність, ну, часто чому люди лякаються, тому що міліціонери мають справу свою переважно зі злочинцями. Тобто у них таке ставлення до людей. Ну, от вони вас бачать, вони бачать вас злочин. Така професія, да? Якщо ви показуєте, що ви адекватна, нормальна людина, вмієте спілкуватися, знаєте свої права, закони, абсолютно інше ставлення змінюється.
Глобально маємо величезну кількість проблем, як вирішити ситуацію з спілкуванням молоді та української міліції?
Вирішення я бачу в площині нас з вами, тобто кожен з вас має зрозуміти, що він живе в цій державі, і він має права, він має певні обов'язки, знати ці права і постійно їх захищати. Ну, і іншого шляху немає. У нас є тільки такий шлях, я бачу. От, рух Copwatch, знову ж таки, який там почався в Україні буквально в квітні минулого року, 2012-го, да, почав його там Євген Голобородько, ну, хлопець, побачив в інтернеті повідомлення, є такий на заході рух, що не зробити в Україні? Давайте зробимо. Немає грантів, немає іноземних коштів, немає ніяких там зацікавлених фінансування і так далі. Все залежить від нас з вами. Коли ми це зрозуміємо, усвідомимо, ми почнемо наводити лад в нашій державі.